Заточити ж ніж кухонний. От дійсно це єдиний інструмент, мабуть, який, ну, дійсно його можна заточити чим завгодно. І зараз от запитав один під, от мені купити треба, як підскажіть якісь бюджетні абразиви. Я йому дав посилання на продав, показував я вже його продукцію не один раз, отакі алмазні пластини великі. Ну, вони трохи не такі, вони наклеєні зараз на десятиміліметрову пластину полікарбоната, я зробив з їх брусок двосторонній. Це алмазна пластина, гальванічні китайські алмази коштують абсолютно недорого. І він, цей продавець, прислав мені на моє прохання там одну алмазну пластину, дві тисячі гріт в мене і не було, тисяча двісті була, я сьогодні склеїв такий брусок. Прислав також, він почав продавати отакі ось бланки для точилок поки що, і планує здорові повноформатні бруски рожевої кераміки, китайської рубінової кераміки. Зараз його тільки в формі бланків. Найдешевше, мені здається, в Україні вони коштують у нього. Якість абсолютно добра, вони рівні, приклеєні якісно і відмінної якості. І от специфічна точилка, так звана, отакий лапоть, алмазна точилка для заточки ножів. Просто, дешево, бюджетно, елементарно нею користуватись, заточити можна будь-який абсолютно ніж. Так як Руслан Киясов, де шкурою ската він його виводить там до зеркального е, блиска, ні, такою точилкою ви його не заточите, як Руслан Киясов шкурою ската. А чи потрібно це? Це вже задайте питання самі собі. Я вважаю, що не потрібно шкуру ската використовувати для того, щоб заточити свій ніж. Хто вважає по-іншому, ради Бога, купляйте шкуру ската, намазуйте її якимось специфічним розчином, купляйте за сто двадцять тисяч гривень точильну систему і заточуйте, як рекомендує це Руслан Киясов. Заточити ніж, щоб порізати хліб на кухні, можна без цього абсолютно, а можна і з тим. Кому що подобається, я не собираюсь відмовляти вас від того варіанту чи іншого. Я просто вам показую прості, бюджетні, дешеві, от, для бюджетного домашнього використання, от вам лежать приклади абразивів самих доступних, самих простих і дешевих. Ще вони, от алмази гальванічні, на гальванічній зв'язі в вигляді отаких бланків є. Їх не дуже зручно тримати в руках, але якщо, наприклад, склеїти докупи два таких бланка різними сторонами, вже ми маємо брусок для ручної заточки. Він невеликий, але дешевий абсолютно і дуже просто ними користуватися. Або можна купити отакі дві пластини, або чотири набір, або п'ять, поробити самостійно з їх брусок, не поробити, класти на стіл, просто заточувати, щоб не морочити голову, купити готовий отакий ось двосторонній алмаз. Тут одна сторона грубіша, друга дрібніша, чотириста гріт. Якщо ножі такі, як у більшості переважної людей, дешеві, прості, бюджетні китайські ножі, любі, які купляються там за сто гривень, за п'ятдесят, за сорок, за сімдесят, за сто двадцять, і хреститись, і молитись на цей ніж, і купляти під його всякого заточного барахла на сто тисяч гривень, на мій погляд, трошки збочення.
Це розхідний матеріал. Купили, покористувались, сточився, викинули, купили інший. Так от, для таких простих ножів простий бюджетний варіант заточки. Самий простий — це готова абсолютно точилка. На ній є ручка здорова. На ній тут є варіанти навіть протяжних точилок, два якісь стальні пластинки, навряд чи це сплав ВК. Тут дві керамічні циліндрика вставлені, тут ще якийсь керамічний циліндрик вставлений, я не знаю в цю ручку, що запихати і точити. А основні це робочі органи, дві алмазні пластини. На чотириста гріт, така як соти бджолині. І отака, без нічого тут не знаю, я, мабуть, десь двісті сорок гріт, судячи по різниці в зернові. Зараз ми глянемо, до речі, мікроскоп, поки вона нова, щоб ви побачили, які здоровенні тут алмази, які вони красиві і як їх багато тут. Ціле зоряне небо, розсипи алмазів. І звісно, що вони гризуть цей метал з шаленою швидкістю і залишають там безліч подряпин. Ну, але від цього тільки ніж краще ріже. М'ясо, сало, ковбасу. Якщо після цього алмаза пройтись по картонній трубці від паперових серветок туди-сюди, то ці всі ошурки, які виникнуть там і заусеночні явища, трохи злетять з цього ножа, а потім порізати шматок палички цим ножем, щоб те, що залишилось там, залишилось в деревині, і все. І тим ножем можна буде різати і користуватися. Дуже величезна кількість людей користується ножем, ріжуча кромка яких ножів, яких мають такий стан жахливий, що якщо вони побачили їх у мікроскоп, то взялись би за голову, всі ці ножі викинули б зразу. А так як мікроскопа, <laughs> слава Богу, людей в більшості вдома нема, і вони їм і в голову не приходить роздивлятись в збільшенні. Ну, одним словом, беремо оцей інструмент у руки, беремо наш ніж і точимо його. Можемо на суху, нічого не, не бризкати, не мазати, не змащувати. Кажуть, для чого ви маєте маслом, все треба на алмазах на суху. Я б рекомендував все-таки хоча б водою збризнути. Маслом не обов'язково. А якщо маслом, то, то можна маслом. Але після масла потрібно дуже добре помити його, якщо ви рослинним маслом користуєтесь, бо воно засохне і полімеризується, і поступово точити той брусок почне гірше і гірше. І воно почне смердіти, мати непривабливий вигляд і негігієнічно себе вести, скажімо так. Беремо, абсолютно не доторкався ніхто до цього ще бруска ножем. Тут приліплені великі агломерати, тобто, тобто по п'ять, по сім зернин зліплені алмаза, де-не-де. Це відчувається ножем, прямо як він їде, він зачіпляється за їх. І вони зроблять здоровенні заглибини і поранення на ріжучій кромці. Поступово ті алмази викришаться, які самі здорові зернини стирчать, саме слабіше закріплені на поверхні. І брусок цей, і як любий інший алмазний брусок, почне працювати все чистіше, тонкіше і якісніше.
Дуже затуплений ніж отаким алмазом заточити за п'ять хвилин не поспішаючи можна. Абсолютно легко, тому що швидкість зйому металу в його скажена. Звісно, що він і залишає доволі грубу поверхню. Але цю грубу поверхню, якщо потерти об якусь, як я кажу, картонку, то ми саму більшу грубість із неї на цій картонці залишимо, вона витриться об неї і буде вже цей ніж більш-менш нормальний. Зараз я сфокусуюсь і покажу вам, що сталося з ріжучою кромкою після такого алмазу. Але це збільшення сто тридцять крат. Очима ви ті всі риски зазублені майже не побачите. Не бачу я тут клаптів кілограмових залізяча, яке попаде в шлунок і зробить там страшне горе. Не бачу я ніяких тут таких страшних якихось страхів. Куплений в магазині дешевий ніж виглядає не кращим чином. Абсолютно, а часто і гіршим. І люди його купляють і зразу починають різати ковбасу і не задумуються, що там може потрібно щось там шліфувати, сполірувати, можливо, там щось не таке, якесь воно страшне чи ще якесь. Ну це бачите, дешево, просто і сердито. Я цю сторону і не використовував, вона дрібніша, до речі, і на ній вже можна зробити риски не такі глибокі. Можна з таким самим успіхом дві пластини склеїти, наприклад, на шістсот гріт і на тисячу, або на тисячу двісті, або на дві тисячі. Після двохтисячної пластини, звісно, вже що ніж буде виглядати набагато краще, тому що зерно тут набагато менше, можна сказати, що в десять разів. От зараз я поялозю і подивимося, наскільки дрібніша тут буде рисочка. Це навіть відчутно при по звукові. Головне собі пальці не порізати, і для цього тримати треба акуратно і пам'ятати, що якщо вони будуть виступати над поверхнею бруска цього чи якогось іншого, то звісно, що ми їх поріжемо. Вони повинні, повинні бути нижче висоти. Вже ріже воно, звісно, чистіше. І виглядає, звісно, по-другому. Дрібніші рисочки, вже зазубрин менше. Бачите? Це абсолютно нові некористовані. Вони попрацюють там п'ять, десять, двадцять хвилин, і вже третій, п'ятий, сьомий заточка або ніж вже будуть точитись краще, чистіше, але не менш швидко.
Абсолютно. А якщо використати отакий цей алмаз, сто сімдесят п'ять чи сто вісімдесят п'ять гривень коштує бланк, рубінова кераміка. Ради цікавості зайдіть на інші сайти, які в Україні продають отакі речі, і подивитесь, наскільки відрізняються буває ціни. Вони там, правда, пишуть, що це якийсь там шмуцель-друцель зробив його, цей, цей бланк, а не Китай. Хоча, я вас запевняю, зробив той самий Китай на тому самому заводі, наклеїли тільки етикетку іншу на його. І за цього, звісно, змінилась і ціна на його. Це три тисячі гріт позиціонується. Алюмокераміка, легована окисом хрому, так звана рубінова кераміка, має такий темно-рожевий колір. Досить швидко і ефективно працюючий абразив. Краще використовувати з маслом. Готова вона для використання, не потрібно там ні вирівнювати її, ні щось робити, ні притирати, нічого. Купили і точіть собі. Своє задоволення. Просто дешево, бюджетно. Для людей, яким не потрібна заточка взагалі. Їм потрібна заточка для того, щоб привести свій інструмент в належний стан і користуватись ним. І заточка це, ну, необхідність просто така досадна. Бачите, як миттєво чорніє. Це сточений метал. Працює дуже швидко і тонко. Із всіх представлених інструментів алмази і рубін, то рубін він набагато тонше працює, дає таку уже абсолютно фінішну для любого, абсолютно любого ножа. Абсолютно. Дає фінішну заточку і не потрібно більше нічого. Ні яшми, ні кварцити, ні арканзаси, ні вашити, нічого не потрібно. Що вам винуждена необхідність? Примусова необхідність заточити просто ніж, щоб порізати хліб і бігти жити далі, вам ті всі мільйони каменів ніяких природних не потрібні абсолютно. Купіть отакі ось абразивні інструменти, саме дешеве, саме бюджетне рішення, і ви прекрасно заточите любий ваш ніж. Абсолютно любий. Абсолютно. І абсолютно якісно. Тобто придатно для сфери його використання цього ножа. Хірургічні операції на окові е, колібрі, пташки отакої завбільшки, я б не рекомендував заточеним на оцих абразивах ножем робити. Але я думаю, нікому в голову з вас і не прийде така думка. Для хірургічного інструмента, яким робити операції на окові колібрі, все-таки треба абразиви інші, але там і інструмент цей інший дещо. А для того, щоб відрізати шмат сала чи ковбаси, чи порізати огірок, морквину, хліб, стейк, шмейк там, чи що-небудь, шматок якогось там чого-небудь і з'їсти його, абсолютно вистачить всіх, всіх, всього функціоналу оцього простого, дешевого бюджетного абразиву.
І ви отримаєте практично якісно заточений ніж і кучу понтів для знайомих чи знайомок. Покажете, скажете, бачите, який я крутелик. Раз, два, три, чотири. І не треба мені шкура ската, бізона і п'яного чемпіона. Ну, зараз різниці особливої ви не помітите, але все-таки хто до, причетний до заточки і роздивлявся результати її в мікроскоп, то помітить, що різниця все-таки є після кераміки. Та й роботу цієї кераміки ви побачили по тому, що вона миттєво почорніла, а це сточений метал з ножа. Вона почорніла не від чарівного якоїсь дії з атмосферою, а це залишки сталі, яка сточилася об її поверхню. До речі, оця штука, цікавий і зручний тримач для бланків, щоб використовувати їх для заточки в ручному режимі. Робить одна людина в Україні, ну і, <laughs> звісно, їх робить двадцять людей різних, але оце подарував Валерій Васильович, а йому, мабуть, хтось із його знайомих, який робить це все. Так що, кому потрібно, звертайтесь до Валерія Васильовича з Миргорода, який, до речі, якщо вам уже зацікавить процес заточки, то він виробляє і продає різні природні камені, якісні. І про їх я дуже часто і багато якраз в своїх відео і показую. Я тут вирішив показати прості, бюджетні, абсолютно бюджетні прості варіанти заточки любого абсолютно ножа. Я вас запевняю, любого, із любої сталі. На простих, дешевих бюджетних варіантах. Посилання на продавця Руслана я залишу. Хоч таке купляйте з ручкою, хоч такі дві пластинки склеїте самі, якщо ви такий рукаста людина і хочете дешевше купити. Купите керамічний бланк взагалі, закрите весь сет свій абразивний. Не купите, вистачить вам, в принципі, і одного цього інструменту. Все. А потім, якщо вам це все сподобається, ви можете купити отакий здоровенний рубін, але він коштує вже досить дорого. Дешевше можна купити в Ігоря Васильовича, який на O L X теж продає, показував вже чорну кераміку або сіру. Вони працюють не так швидко, не так ефектно і ефективно, як рубінова кераміка, але теж дають прекрасний фінішний результат після цих алмазів для любого ножа. Абсолютно. З чим я нас всіх і поздоровляю, бажаю здоров'я, удачі, миру і спокою вам всім. І використовуйте для своїх потреб той інструмент і тільки той, який дійсно для їх потрібен. Щоб наточити ніж кухонного сегменту або кишенькового, кишеньково-побутового. Абсолютно достатньо отаких простих бюджетних варіантів. Не подобаються вам алмази, якісь релігійні у вас там вподобання, що от ви слово алмаз гальванічний, і вас тіпа ви падаєте і в судороги. Бувають такі люди, тут нічого не поробиш. Психологія сильна штука. Не хочете алмаз, купіть в магазині, сайт-магазин Шліфгруп, безліч прекрасних на синтетичній зв'язці, на керамічній зв'язці і на бакелітовій зв'язці брусків для заточки різних зернистостей. Від грубезних до семимікронних прекрасно працюючих Абсолютно бюджетно, недорого, якісно і, і так далі, тому подібне. Якщо вам не потрібно морочитись і шукати якісь там граалі вічні серед природних каменів, вам воно просто не цікаво і не потрібно. То, звісно, навіщо вам їх купляти, а потім писати свої претензії, наприклад, там мені під відео чи ще комусь, що от вас, ну не зайшло воно вам, не ваше, це природні камені, точильні, воно вам не підходить. Хочете просто дешево, без мороки щось загострити, ніж кухонний. Купіть те, що я вам запропонував, або що-небудь інше, мільйони і тисячі лантухів продається, чого завгодно. Виберіть, натисніть кнопку «Купити», оплатіть, купіть і точіть. Все. І, і все просто. Ну, тепер бувайте здорові. Всі посилання, які потрібно, будуть під відео в описі.